Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, Чехія, курс Яків. <laughs> Ну, я на курсі Яків. Сьогодні у нас відео з Чехії, з Брно. Ми розглядаємо послання Цариці миру. Не знаю, чи там буде мене видно, надіюся, що буде видно. Послання Цариці миру двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Головне, щоб було чути. Дорогі діти, нехай цей весняний час стане для вас заохоченням до особистого навернення, щоб своїми життями молились і любили Бога понад усе за всіх тих, які в потребі. Дітоньки, будьте моїми руками миру і молитви, будьте любов'ю для всіх, хто не любить, не молиться і не хоче миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знову ми розглядаємо це послання, послання Марії, яка заохочує нас бути руками, руками, руками надії. Бо люди, які не моляться, не, не хочуть миру, не хочуть любові, не, хо, не, не є любов'ю, то, каже Марія, будьте для них руками, будьте для них молитвою, будьте для них любов'ю, будьте для них, будьте для них е, моїми руками, моїм Царством Божим, мо-, моєю любов'ю, Божою любов'ю. Важливо зрозуміти це таке послання Марії, яке каже, е, якщо ти мій син, якщо ти моя дочка, якщо ти мій апостол, моя апостолка, то не можеш бути закритий в кімнаті, не можеш бути е, відлучений від цього світу, не можеш бути відлучений від церкви, е, не можеш не бути заангажованим в справах церкви, в справах світу. Не можеш сказати, що я апостол Марії, все, я пішов в кімнату, буду молитися вервицю зранку до ночі. Хоча в цьому теж нічого поганого нема. Молитися зранку до ночі, так, але не все життя. Життя має сезони різні. <clears throat> І тому є сезон, коли маємо бути закриті, де, де хочемо бути в тиші, де хочемо е, набиратися цього, цієї любові, цієї духовності в пустині, на пустині. Але є час, коли треба йти, йти у світ, йти і нести е, цю любов, яку ти там отримав. Бо е, Пустиня не, не дається нам для того, щоб ми там просто відпочили від людей, а дається нам для того, щоб отримати цю любов безпосередню від Отця, безпосередню любов отримати, але коли її отримуємо, то починаємо її нести. нести. Тому Марія каже, щоб ви були також і руками в цьому світі, для людей, для світу. Не так, що ми тільки, знаєте, дуже часто я стикаюся з тим, що е, з цими такими християнами, які тільки, тільки говорять про когось. Е, ті не так роблять, ті не так живуть, а ті там то, а, а та спільнота робить так, а та спільнота робить так. Не для того ми створені, не для того ми йдемо в спільноти, щоб там в порівняннях жити, щоб тільки порівнювати. Не, не суть та, щоб казати, що той неправильно робить. Або бачити, вичисляти, хто як робить. Не суть в тому. Суть Божої любові приймати її, бачити, що я роблю не так. Бачити, що я роблю не так, і змінювати це в собі. Собі. Бо ми е, іноді так входимо в світ, що забуваємо про себе. Але спочатку е, треба Боже Царство в собі поставити на перше місце. Собі. Собі, щоб панував Бог в мені, в мені, в моєму стилі життя. А це, повірте, задача не тривіальна, не така легка, як здається. Просто постав Бога. Ні, це не просто. Ні, це не просто, бо це кожен день ставити Бога треба. Кожен день. Кожен день через не можу, не хочу, дисципліновано ставити Боже Царство на перше місце в своєму житті, в своїх думках, в своїх планах, в своїх мріях. Це не є легко. І, і ті, хто скажуть вам, що це є легко і просто, то не вірте, не вірте. Е, бо це говорять тільки ті, е, хто ще не поставив Бога на перше місце. І Марія нам часто про це говорить: поставте Бога на перше місце. А це означає кожного дня вмирати для себе. Вмирати для себе і ставити Бога на перше місце. Вмирати для своїх пристрастей, для своїх звичок, для своїх е, смаколиків. Бо навіть, е, навіть Бога ставити на перше місце в своєму житті, це е, також і беремо сюди навіть і харчування. Правильно. Бо моє тіло має служити Богу, а моє тіло, щоб служило Богу, має бути готове. Готове до випробувань, готове йти.
а не повзти. <laughs> Розумієте? Тому дбати, дбати, навіть бути царем, царем е, свого тіла, своїх пристрастей, це також Божа воля. Це також Бога ставити на перше місце. Бо спочатку йде Бог на першому місці, а потім я маю дбати і про, е, про своє тіло, бути царем над своїм тілом. Розумієте? Боже царство приносити в своє життя. Боже царство приносити в своє тіло, матеріальне своє тіло. А це, дорогі мої, непросто. Тому кожне послання Марії треба розглядати і жити ним, жити ним не легковажно, не легковажно. А, власне, силою, упорством брати е, свої руки, свої руки. Бо щоб дати, щоб увійти, якби Бога поставити на перше місце в своєму житті, треба мати своє життя міцно тримаючи в кулаці. Щоб твоє життя не залежало від погоди, від політичних новин, від е, емоційних якихось переживань твоїх близьких. Бо, бо іноді твоє життя не належить тобі, а якщо життя моє належить сатані, пристрастям гріховним, е, постійним пережиранням, пересипанням, перелінивством, то що я, то що я можу дати Богу? Де, в яке життя я поставлю Бога на перше місце? Там, де в те життя, яке пристрастями зав'язане, страхом, перетягнуто все страхом, всякими страхами, лінивством. Що, що я віддам? Де, в що я поставлю Бога на перше місце? Чи страх у мене на першому місці? Чи моя лінь сьогодні на першому місці? Чи сьогодні їжа моя на першому місці? Треба ось це впорядкувати, щоб стати царем над своїм життям. Царем. З маленької букви царем. Мене, ну, але я маю бути царем свого, свого того, що мені дав Бог. Щоб потім е, наказом царським сказати: Бог говорить сьогодні так, ідемо на пустиню. Щоб навіть піти на пустиню, треба вже бути царем. Царем над своїм тілом. Мати владу над своїм тілом. Розумієте? А не телефон буде мені казати, що я сьогодні маю робити. Включи тік-ток і живи там півдня.
<clears throat> Тому хто, хто ще не є царем, не володарює над своїм тілом, то над цим треба працювати. Над цим треба працювати. Е, І Марія каже, нехай цей весняний час стане для тебе заохоченням до особистого навернення. Бо навернення – це якраз і це є процес. Процес брати владу. Брати владу над своїм тілом, пристрастями, над своїми бажаннями, над, над своїми, брати і перемінювати. Перемінювати в бажання Бога, в волю Божу. Це є наша перша, перший обов'язок. Це, власне, підкорятися, підкоряти спочатку все, все підкоряти собі, тобто підкоряти як царю, брати в царські руки, а потім віддавати це Богу. Думаю, сьогодні не, не дуже довго, не дуже маю часу, направду, вже спізнююсь, але так щось Бог повів. Повів, власне, бо зараз на курсі проходимо цей час, коли Божа воля – це щоб ти підпорядкував себе. Під, перше, перший пункт – підпорядкував і запанував над собою. Запанував. Як, як володар, який володіє ситуацією. Ну, і це Марія також в посланнях нам говорить, щоб стан, заохоченням був до навернення. Але, власне, це навернення треба розуміти, що це таке навернення. Бо ми іноді навернення думаємо, що це від п'яти вервиць перейти до сіми вервиць. Це також добре, але навернення – це, власне, оце підпорядкування. Щоб своїм життям молився і любив Бога понад усе. Потім Марія каже, після того, як війдеш в час цей в навернення це, в це підпорядкування, то потім твоє життя е, може ставати молитвою. І каже, люби Бога понад усе. Люби Бога понад усе, бо тоді ти зможеш любити Бога понад усе. Коли е, маєш цю таку владу над собою. І каже, уже за всіх тих, які в потребі. За всіх тих, які в потребі. Тобто е, роби це не тільки для себе, а й для всіх тих, які в потребі. Бо коли ти почнеш жити так, як тобі говорить Бог, то і ті люди, які в потребі, будуть бачити це і хотіти жити так, як ти. Дитинко, будь моїми руками миру і молитви, будь любов'ю для всіх, хто не любить, не молиться і не хоче миру. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І знову ж таки любов. Любов – це нести Бога до інших. Любов, бо ми любов можемо також розуміти не в тому плані. Бо, о, який ти файний, який ти, я тебе так люблю. Можна такі слова, просто компліменти робити, вияви любові, але справжня любов – це також дисципліна. Дисципліна. Якщо любиш Бога і любиш себе, то будеш дисциплінуватися. Дисциплінуватися. І цією любов'ю, цією любов'ю будеш давати приклад своїм дітям дисциплінуватися, своїм ближнім дисциплінуватися, своїй дружині, своєму чоловіку, бо вони будуть бачити це тобі. Це качки приземлялися як гелікоптери. Добре, дорогі, сьогодні практика. Практика. Дивимося, чи ми сьогодні пануємо над своїм тілом, чи ще якась сила цього, сила нічного тортика панує наді мною сьогодні. Сила якась, яка е, заставляє мене робити те, що я не хочу. Якийсь страх е, робить з мене ту людину нещасливу, невпевнену, якою хоче мене зробити Бог, якою бачить мене Бог. І якщо це щось є в моєму житті, то ось спершу розбираємось з цим. Розбираємось з цим. Не маєш права когось критикувати, з кимось себе порівнювати, якщо ще маєш сам повно цього всього в собі. Тому по, на початок розбираємось собі. Критикуємо себе. Себе, але в порівнянні з собою. <laughs> І коли ми будемо правильно мати критику, розуміти, ага, рік тому я був таким, а сьогодні я такий, то тоді будемо мати правильний розвиток. Тобто не з іншими порівнюючи себе, а з самим собою. І так будемо бачити, що результат, що згіршення по собі. По собі. То, як то кажемо, судимо по собі, а не по комусь іншому. І молимось, звісно, молимось за всіх, хто в потребі і хто вже володарює, то несемо цю любов Божу до всіх, хто не любить, не молиться, не має миру. Несемо їм мир, любов, впевненість, впевненість. Також впевненість несемо, що він зможе, вона зможе. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать. З Чехії, десь близько біля міста Брно. Па-па.